Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Славна Україна, наша вся родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю. Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!